Prophecy is when God himself tells us what's going to happen before it happens.
Пророцтво – це коли Творець, сам Бог, говорить нам про те, що станеться, ще до того, як це сталося.
And then we look at it and we see
Ми спостерігаємо.
І тоді ми дивимося на це і бачимо близькі ознаки.
signs of it about being, we watch and we see signs of it about to be fulfilled.
Ми спостерігаємо, і ми бачимо близькі ознаки його виконання.
Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого», на якій Глорія Коупленд приймає свою гостю Біллі Брім. Цього тижня вони будуть зосереджуватися на ознаках приходу Ісуса, дізнатися, як бути готовими до Його повернення. А ось і Глорія Коупленд.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні у нас в гостях одна з наших улюблениць – Біллі Брім з служіння «Молитовна гора в Озарксі». І вона розповідатиме нам про ознаки його приходу.
Він прийде, Глорія.
Так.
You know, when we're making this broadcast, I said that it was as if in the middle of January, somebody punched a button and things started happening in the Middle East, happening all around Israel, all around those nations.
Знаєте, в цей час, коли ми записуємо цю передачу, таке враження, ніби хтось натиснув кнопку. І щось почало відбуватися на Близькому Сході, навколо Ізраїлю, навколо цих країн. І кожна з цих подій є ознакою його приходу.
And every one of those things are signs of his coming.
Ознаки, що стосуються смоковниці.
Ознаки, що стосуються смоківниці.
Signs around the fig tree. Signs around the fig tree. And we were talking just before the broadcast.
І перед початком передачі ми говорили про те, що Ісус сказав: «Спостерігайте за смоківницею, тобто за Ізраїлем, і за іншими деревами.
Jesus said, watch the fig tree, that's Israel, and all the trees. Those are the nations of prophecy. It's so easy. They're on the news every single day.
Це країни пророцтв. Це дуже легко.
And when Jesus said that, just think about it now.
Їх щодня показують у новинах.
That was before he was probably, I don't know, let's say the year 30.
І коли Ісус сказав це, замисліться над цим. Йому було, не знаю точно, скажімо, 30 років.
It took a long time to watch the fig tree from this part of the world.
Потрібно було чимало часу, щоб спостерігати за смоківницею з нашої частини світу.
Nobody was watching the fig tree. They weren't able to. But now, you
Так.
Ніхто не спостерігав за нею.
said before the broadcast, in real time you can almost watch what's happening in Israel, what's happening in Egypt, what's happening in Lebanon, what's happening in Iran.
Люди не мали такої можливості. Але, як ти сказала до передачі, тепер ми майже в реальному часі можемо спостерігати за тим, що відбувається в Ізраїлі,
Ми можемо спостерігати.
We watch it, we see it.
за тим, що відбувається в Єгипті, в Лівані, що відбувається в Ірані.
Now, we're at a little bit of a challenge here because things that are happening right now, the day we're doing this, the world is in a real turmoil.
Ми спостерігаємо за цим, ми бачимо це. Нам нелегко говорити про те, що відбувається зараз.
And by the time it's broadcast to you,
В той час, в якому ми це робимо, світ у хаосі з приводу цих подій.
I still believe it'll be rather of a turmoil unless Jesus has come.
І коли ви побачите цю передачу, світ і далі буде в такому стані, поки не прийде Ісус.
І це буде чудово. Тоді не шукайте нас, нас тут не буде.
Так. Ні, не шукайте нас. Нас тут не буде.
But right now, you remember Oral Roberts?
Але ти пам'ятаєш Орала Робертса?
He had that vision.
У нього було видіння.
Так.
The wake-up call.
Заклик до пробудження.
Я пам'ятаю це.
The wake-up call.
Заклик до пробудження.
And the Lord said to him, the world, my people, are not ready for my second coming.
Господь сказав йому: «Мій народ не готовий до мого другого приходу».
І Орал Робертс сказав, навіть я не проповідував про це так, як мав проповідувати, як я колись це робив.
And he said, you know, even I have not preached it like I should have and like I once did. I didn't recall he said that.
Я не пам'ятаю, що він
Yes, he did.
Так, говорив.
говорив це.
And he said, and so we have to keep telling people that Jesus is coming and getting them ready for it.
І нам потрібно говорити людям, що Ісус прийде, і готувати їх до цього. Кожен, хто мав видіння про це, у мого онука Брендона було видіння.
Everybody that has a vision, my grandson Brandon had a vision.
І Господь на початку видіння 5 разів сказав йому: «Скажи їм, що я скоро прийду.
And the Lord said 5 times at the beginning of it, tell them I'm coming soon, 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 tell them I'm coming soon.
Скажи їм, що я скоро прийду. Скажи їм, що я скоро прийду. Скажи їм, що я скоро прийду.
So we're going to tell you Jesus
Скажи їм, що я скоро прийду».
Скоро
is coming
Отже, ми
прийде.
soon. And everything that you see happening all around the world are signs of his coming,
збираємося сказати вам, Ісус скоро прийде. І всі ті події, які ви бачите зараз у світі, є ознаками Його
Алілуя.
because he wants you to know and he wants you to be ready at his appearing to take his bride away or the second coming of the Lord.
приходу. Тому що Він хоче, аби ви знали це, і Він хоче, аби ви були готові під час Його появи, коли Він прийде за своєю нареченою, або під час другого приходу Господа. Брат Робертс бачив цей прихід у двох частинах.
Brother Robert saw it as two parts.
Я завжди вважала його появу як підхоплення церкви,
I've always looked at the appearing, the rapture of the church. We meet him in the air, and then the second coming when he comes to set up a kingdom on this earth.
коли ми зустрінемося з ним у повітрі, а потім другий прихід, коли він прийде встановити своє царство на цій землі.
This earth is not going to be destroyed by nuclear weapons.
Ця земля не буде знищена ядерною зброєю. Вона не буде зруйнована, тому що Бог встановить тут своє царство.
It's not going to be obliterated because God is going to establish his kingdom here.
Ісус встановить тут земне видиме царство.
Jesus is going to establish an earthly visible kingdom.
І коли Він прийде, щоб це зробити, мине 7 років після того, як Він з'явиться, щоб забрати церкву.
And so when he comes to do that, it will be 7 years after the appearing to take the church away.
І ми є дуже близькими до цих часів, і ми бачимо ознаки.
So we're getting very near those times, and we have the signs.
І остання сторінка книги.
Now, the last page of the book, that's where I like to start when I talk about Jesus is coming, because he said it.
Саме тут мені подобається починати, коли я говорю про прихід Ісуса, тому що Він сказав це. Все, у що ми віримо, все, про що ми думаємо і знаємо з цього приводу, ми отримуємо з Біблії.
Everything we believe, everything we think and know about this, we get from the Bible. We believe every word of the Bible.
Ми віримо кожному слову Біблії.
Так.
Bless the Lord.
Слава Господу!
So in the last chapter, he said, he appeared to John on the Isle of Patmos, and he said in verse 7, behold, I come quickly.
Отже, в останньому розділі він сказав: Він з'явився Іванові на острові Патмос і сказав йому у 7 вірші: «Ось прийду скоро».
And then verse...
І тоді...
Давай підкреслимо це.
Давай, у мене це вже підкреслено.
I've got it underlined. Well, you say, well, and the next one he said, behold, in verse 12, chapter 22, Revelation, last chapter, verse 12,
І скажете, ну, і далі він сказав, ось 12-й вірш, 22 розділ книги Об'явлення, останній розділ, 12-й вірш.
Швидко.
behold, I come quickly, and my reward is with me to give every man according as his work shall be.
«Ось прийду скоро, і відплата моя зо мною, щоб віддати кожному згідно вчинків його». Ви запитаєте, невже він помилився?
Well, you say, did he miss it? He didn't come quickly.
Він не прийшов швидко.
As God sees time, 1,000 years is a day, a day as 1,000 years.
Бог дивиться на час так. 1000 років – один день, а один день як 1000 років.
We could take you into Bible prophecy and show you that Jesus said he would come back after 2 days.
Ми могли би показати вам біблійні пророцтва, де Ісус говорив, що Він прийде через 2 дні.
Well, 2 days would be 2,000 years, and that's just right around where we are right now.
Що ж, 2 дні – це 2000 років, і приблизно в такий час ми живемо зараз.
So he said, I come quickly.
За єврейським
Він
Yeah, well, by
календарем.
сказав, я прийду скоро.
God's calendar, 1,000
Так,
За Божим
years is
за Божим
календарем.
a day.
календарем.
It tells us that in Psalms, and it tells us that in 2 Peter, that as God sees time, 1,000 years is a day, and a day is 1,000 years.
1000 років – то один день. Про це сказано у псалмах. І про це сказано у другому посланні Петра, що саме так Бог бачить час.
So in Hosea and in Peter and in other places, he told us he'd Be back after 2 days.
1000 років як один день, а один день як 1000 років. І в книзі Осії та у посланнях
So that's 2,000
Так.
Петра в інших місцях він говорив нам, що повернеться за 2 дні.
years and just about this time. And so he said, I come quickly, my reward is with me to give every man as his work shall be.
Отже, ці 2000 років, і це приблизно зараз.
And then he ends with verse 20, the last thing recorded in the word that he said.
Він сказав: «Ось прийду скоро, і відплата моя зо мною, щоб віддати кожному згідно з вчинків його».
He which testifies these things saith, surely I come quickly.
І далі він закінчує 20-м віршем. Це були його останні слова, записані в Біблії. Хто свідчить це, каже: «Так, я скоро прийду».
Our response has to be, Amen.
І наша
Амінь.
Even
проповідь повинна
Хай так і буде.
so, come, Lord Jesus.
бути «Амінь». Так, гряди, Господи Ісусе.
Алілуя.
Now, in looking at what's happening right now today in Egypt, in Lebanon, in Jordan, Iran, we have to look only one place and we really know what's happening.
Розглядаючи те, що в наш час відбувається в Єгипті, у Лівані, Йорданії, Ірані, ми повинні звертатися тільки до одного місця, звідки ми можемо справді дізнатися, що відбувається.
That's in the Bible, and it's in the prophets.
Про це написано у Біблії, у книгах пророків.
Now, this right here that Jesus said, surely I come quickly, that is what you call a prophecy.
Саме тут Ісус сказав: «Ось прийду скоро». Це те, що ви називаєте пророцтвом.
He has prophesied that he's coming back.
Він пророкував, що повернеться.
There was a time when his first coming was prophecy.
Був такий час, коли його перший прихід був пророцтвом.
There was Bible prophecy all through the prophets of the Old Testament that he would come the first time.
У Біблії, у книгах пророків Старого Завіту, всюди містяться пророцтва, що він прийде уперше.
And now there's Bible prophecy that he will come back.
І тепер є біблійне пророцтво, що він повернеться.
And everything that God wrote for us will happen.
І все, що Бог написав для нас, станеться, здійсниться.
It will come to pass.
Отже, біблійне пророцтво.
And so by Bible prophecy, what is prophecy?
А що таке пророцтво? Пророцтво – це коли Творець, сам Бог, говорить нам про те, що станеться ще до того, як це відбулося.
Prophecy is when the Creator, God Himself, tells us what's going to happen before it happens.
І тоді ми дивимося на це і бачимо близькі ознаки.
And then we look at it and we see signs of it about
Ми
Ми
to be. We
спостерігаємо і
спостерігаємо.
watch and we see signs of it about to be fulfilled.
бачимо близькі ознаки його виконання. І всі пророцтва, записані у Біблії, говорять нам про те, як все закінчиться.
And all the prophecies that are written in the Bible, they tell us how things will turn out.
І так і буде всупереч протистоянню.
And they will turn out that way, despite opposition.
Існує сильне протистояння Богові.
Так.
There's much opposition to God.
Сатана проти того, щоб все сталося, як сказав Бог.
Satan is opposed to it turning out the way God said. Demons are opposed, all of his forces.
Демони проти, всі його сили.
A lot of men are opposed to what God says, and just on their own, and then some demons work down through them.
Багато людей протистоять тому, що говорить Бог, самі по собі, і деякі демони діють через них. Тож, незважаючи на це протистояння, Бог говорить нам, як все станеться.
So despite the opposition, God tells us how it's going to turn out. I remember Brother Hagin one time.
Пригадую одного разу брата Хейгіна.
He had heard me preach from 2 Peter about Jesus coming in 2 days.
Він чув, як я проповідую з другого послання Петра про те, що Ісус прийде за 2 дні, і сказав мені: «Зайди до мене в офіс».
And he said, come see me in my office. I thought, oh, wonder what in the world.
Я в халепі, так?
Я подумала, цікаво, чого ж це він хоче?
He said, you're anointed.
Я в халепі.
I'm not anointed.
Але він сказав: «Ти помазана.
The things you're teaching are true. He said, I'm not anointed to teach them, but you are.
Те, про що ти навчаєш, правда».
And he said, I want you to come and teach the camp meeting.
Він сказав: «Я не помазаний навчати про це, але ти помазана.
That was about how 2 Peter told Jesus would be back in 2 days.
Я хочу, щоб ти приїхала і навчала про це на наметовому служінні».
2 Peter and Hosea.
Проте у другому посланні Петра сказано, що Ісус повернеться за 2 дні.
And he said, Jesus is, he got up over his desk and took a hold.
У другому Петра і в книзі Осії.
Jesus is coming
Кеннет Хейгін сказав, сів за свій стіл і сказав: «Ісус скоро прийде, а сатана робитиме все, що в його силі, аби зупинити це». Очі брата Хейгіна загорілися вогнем.
Thinking, oh, this thing is real.
Я пам'ятаю, як подумала: о, то це реально.
And it is real. He's coming.
І це реально, він прийде, він сказав, що
He said
Хвала Богу.
прийде.
everything, all the uproar on this earth, all the nations saying we're going to wipe out Israel from being a nation.
Усе, всі ці заворушення на землі, всі народи, які говорять, ми знищимо Ізраїль як країну.
All of that is to stop what God has said from coming true.
Все це робиться для того, аби зупинити здійснення Божого Слова.
But they cannot stop it from coming true.
Але вони не можуть зупинити цього.
And I'm going to be talking to you later about how God brought Israel home, and he used a wonderful man to do it.
І трохи згодом я розповім вам про те, як Бог повернув Ізраїль додому. Для цього він використав чудового чоловіка, Герцля, Теодора Герцля. Я розкажу вам про одного християнина, який працював з ним, тому що зараз християни та євреї працюють разом після дуже довгого періоду, протягом якого не робили цього.
Theodore Herzl, and I'm going to talk to you about the Christian that worked with him, because Christians and Jews are working together now after a long time of not doing so. But in the beginning of this book, The Prince and the Prophet, the author writes, Claude Duvernoy writes, within the history of nations, there are divinely ordained directions, a history which God conducts in spite of tyrants, politicians, and from time to time, mediocre individuals who try by dark calculations to lead humanity to ruin and chaos.
Але на початку цієї книги «Принц і пророк» її автор Клод Дюверной пише: в історії країн є призначені Богом напрямки. Бог творить історію, незважаючи на тиранів, політиків і час від часу пересічних індивідуумів, які своїми темними розрахунками намагаються привести людство до руїни та хаосу.
Пересічні люди.
Mediocre individuals
Пересічні індивідууми,
Індивідууми.
who try by dark calculations to lead humanity to ruin and chaos.
які своїми темними обрахунками намагаються привести людство до руїни та хаосу.
See, Satan's working now through all of this.
Так.
Розумієте, сатана діє
Так.
When we consider history, and remember, Sister Jeannie Wilkerson said, there are two golden hooks upon which all history hangs.
через всі ці прояви. Коли ми дивимося на історію, пам'ятаєш, сестра Джіні Вілкерсон говорила, є два золоті гаки, на яких висить вся історія.
The first coming of the Lord and the second coming of the Lord.
Перший прихід Господа і другий прихід Господа.
All other happenings pale in the light of these two great events.
Всі інші події бліднуть у світлі цих двох великих дійств.
We have to think this earth God created.
Ми повинні подумати, ця земля створена Богом, і усе на ній – то діло Боже.
Everything about it is God's business. That's right.
Так.
He isn't a sideline that you do on Sundays and Wednesdays.
Бог не є вашим додатковим заняттям у неділю і середу.
He's working this thing out.
Він займається усім.
He's bringing Jesus.
Він приводить Ісуса.
У нього є план.
He's got a plan.
У нього є план.
And this man says,
Він втілює свій план.
І цей чоловік говорить, Бог втілює свою історію, незважаючи на тиранів.
it's a history which God is conducting in spite of tyrants. Can you think of a few?
Можете пригадати кількох
Politicians. Can
Так.
тиранів?
you think of a few? And from time to time, mediocre individuals who try by dark calculations to lead humanity to ruin and chaos.
Політиків. Можете пригадати кількох політиків? І час від часу пересічних індивідуумів, які намагаються своїми темними обрахунками привести людство до руїни та хаосу.
But there is a land, especially beloved and chosen. That's the land of Israel.
Але існує земля, особливо улюблена і вибрана.
There exists a people, particularly beloved, elected, that God has chosen.
Це земля Ізраїлю. Існує народ, особливо улюблений, вибраний, який вибрав Бог.
This land and this people, particularly beloved,
Ця земля і цей народ, особливо улюблений, навіки нероздільні.
are forever inseparable, and they are at the very heart of the politics of God.
І вони у самому серці Божої політики.
Israel and its people,
Так.
Ізраїль та його народ, земля і його народ є у самому серці Божої політики не для того, аби живити чиюсь пиху, але для того, щоб втілити для спасіння всіх народів месіанський, магнетичний задум історії.
the land and its people, are at the very heart of the politics of God. Not in order to feed anyone's pride, but rather to embody for the salvation of all nations the messianic magnetic north of history.
Цікаво.
This fact is hard to acknowledge.
Цей факт важко визнати.
It is neither Memphis, Babylon, Athens, Rome, we might add Washington, D.C.,
Ані в Мемфісі, ані у Вавилоні, ні в Афінах, ні в Римі.
Ми могли би додати Вашингтон, Лондон, Париж. Бог не виявив свою волю посеред світу, відданого жорстокості та наживі, але з Єрусалиму. Всі інші столиці, звичайно ж, передали нащадкам культурні і духовні скарби, але не надію. Ми не повинні дивуватися, що це біблійне місто руйнувалось стільки разів. Сили, що головують у світі, хочуть, аби люди впали у відчай. Саме цій столиці, Єрусалиму, і її народу було дано право звіщати в століттях про прихід іншого царства, царства справедливості і миру на землі, яким воно є на небі.
Слава Богу.
І кінець усякому вигнанню, стражданням і експлуатації. Отже, Божа історія. Ми бачимо Бога, і Він наважився сказати нам, як все закінчиться.
Знаєш, Біллі, нещодавно я переглядала новини, і це було так цікаво, те, що диктор говорив. Він показав на карті Ізраїль і всі країни, що його оточують. Народи вороже налаштовані.
Всі.
І ось цей невеликий клаптик землі.
Крихітний. Розміром зі штат Нью-Джерсі.
Крихітний клаптик землі і всі ці народи навколо нього, навколо Ізраїлю, вороже налаштовані проти нього.
Мільйони. І Бог наважився сказати: я поверну їх назад.
Це було дуже цікаво. Так.
Я зміцню Єрусалим і вчиню його за славу свою на землі. Просто тут. І не думайте, що сатана спокійно спостерігає за цим.
Звичайно.
Він і досі думає, що може перемогти Бога. У Біблії сказано в книзі Об'явлення: диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має.
Він хоче бути Господом, але він не може.
Він хоче бути Господом, він хоче захопити світ. Він хоче панувати над світом, і він діє, працює, діє і діє, щоб зупинити те, що Бог сказав про його вибраний народ, Ізраїль, і те, що він сказав про церкву, тіло Христа. І ми, на мою думку, наблизились до кульмінації.
Хвала Богу.
Я думаю, ми зовсім близько до кінця, і сатана думає, що це його найкращий шанс. Хвала Господу!
Це захоплює, правда?
Ми бачимо в цьому руку.
Ви раді, що ми це побачимо?
Це захоплює. О, я така рада, я дуже рада. І як нам знати, що має статися? Бо якщо ми не знаємо, що має статися, ми з Шеллі говорили про це нещодавно. Якби, переглядаючи новини хоча б минулого тижня, ми не знали Слова Божого, я сказала Шеллі, що би я зробила. Якби я не знала Слова Божого, не знала би Бога, я би вживала алкоголь, серйозно, я би випивала.
Але ти можеш додати, що це зовсім не є рішенням.
Це не рішення, але потрібне якесь полегшення.
Тому через страх тих подій, які чекають на землю, люди роблять подібні речі.
Через страх того, що прийде на землю. Так.
Саме тому Бога потрібно виявляти зараз, через Його людей.
Так.
Ми ще поговоримо про це до кінця тижня, як Він буде виявляти себе через церкву, через зцілення, божественні зцілення і чудеса.
Амінь. Насправді це наш день.
Це наш день.
Останні часи – то наші дні.
То наш день.
Слава Богу.
Але ми повинні знати.
Повинні.
Ми повинні знати, як дивитися на ці події. І ми повинні бачити їх лише по одному. Ми можемо дивитися на них лише через Божий погляд, і Він дав нам цю можливість. Він записав це. Візьміть свої Біблії. Сподіваюсь, у вас було достатньо часу, щоб взяти свою Біблію. Заохочуємо вас зробити це, і ви знаєте, все, що ми говоримо, ми ґрунтуємо на Біблії.
Звичайно.
І ви повинні перевіряти нас. Ви абсолютно не повинні вірити всім, хто буде навчати вас, особливо про останні часи, якщо ці люди не витягують Біблію і не показують вам.
Розділ і вірш.
Розділ і вірш. Якщо ці місця не узгоджуються, знайдіть книгу Ісаї, але також потрібно знайти друге послання Петра, тому що друге послання Петра – це чудова, чудова вказівка для нас стосовно того, як дивитися на останні дні, на останні часи.
Peter is going to die in this, he calls it his exodus.
Петро збирається помирати, і він називає це своїм відходом.
He's going to make his exodus. And the church is in a real to-do about this because he was with Jesus, and they thought Jesus was going to come back at any day.
Він збирається відійти, і церква непокоїться з цього приводу, тому що він був разом з Ісусом, і вони вважали, що Ісус може повернутися будь-якого дня.
And Peter's telling them, no, he's not coming back right now.
А Петро говорить їм: ні, він не повернеться зараз.
In 2 Peter chapter 2, he tells them it is even going to be a long time.
У другому посланні Петра, другому розділі, він говорить їм, що це триватиме ще довго.
There's going to be time for false prophets to arise. But Peter says to them now, he's saying to them, we'll just read it.
Буде час, коли повстануть лжепророки. Але Петро говорить, ми прочитаємо, що він говорить їм.
2 Peter chapter 2, verse 13.
Друге послання Петра, перший розділ, 13 вірш.
I think it meet as long as I am in this tabernacle, this house that we live in.
«Бо вважаю справедливим, доки перебуваю в цій оселі, в цьому домі, в якому ми живемо.
You know, don't you, that you are a spirit. You live inside a body.
Ви знаєте, правда ж, що ви то дух, ви живете у тілі.
And the Bible calls that body your house.
Біблія називає це тіло вашим домом, а він називав це своєю оселею, своєю скинією.
Or he called it his tabernacle, his tent in those days. Yea, he said, I think it meet as long as I, the spirit man, am in this tabernacle, to stir you up by putting you in remembrance.
Так сказав він, вважаю справедливим, доки я, духовна людина, перебуваю у цій оселі, спонукати вас нагадуванням.
Verse 14 of 2 Peter 1.
14 вірш першого розділу 2 Петра.
Knowing this, that surely I must put off this my tabernacle.
Знаючи, що скоро залишу оселю мою, віддам своє тіло у жертву, як Господь наш Ісус Христос і відкрив мені.
I'm going to lay this body down, even as our Lord Jesus Christ has showed me. Moreover, I will endeavor that you may be able after my departure, and the Greek says exodus, to have these things always in remembrance.
Буду ж старатися, щоб ви і після мого відходу, грецькою це звучить як вихід, пам'ятали це. Бо ми сповістили вам силу і прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитромудрими балачками, а бувши очевидцями Його величі.
For we've not followed kindly devised fables when we made known unto you the power and coming of our Lord Jesus Christ. It wasn't a fairy tale. We did make it up.
Це не були казки. Ми не вигадували цього.
And he's already talked about promises that were made in verse 4 of chapter 1.
І він вже говорив про обітниці, які були дані їм, у 4-му вірші першого розділу.
And then we see over in the other that he's talking about the promise of his coming, the promise of the new heavens and the new earth.
І ми бачимо далі, що він говорить про обітницю його приходу, обітницю нового неба і нової землі.
So he's telling the people those promises are he's coming.
Тобто він каже цим людям, ці обітниці залишаються непорушні, він прийде.
But he said, there's something you're going to have to do. There's going to come a dark period.
Але, сказав він, вам доведеться щось зробити.
And I'm going to advise you to do something.
Настане темний час, і я хочу порадити вам щось.
And here's his advice. He starts talking about when they saw
І ось його порада.
Тут він говорить про той випадок, коли вони побачили Ісуса на горі Преображення.
We were eyewitnesses, verse 16, of his majesty.
Він говорить, ми були очевидцями, 16-й вірш, Його величі.
For he received honor from God the Father, honor and glory, when there came a voice to him from the excellent glory.
Бо він прийняв від Бога Отця честь і славу, коли дійшов до нього від величної слави такий голос.
There, as they were on that Mount of Transfiguration, he was transfigured before them.
Коли вони були на цій горі Преображення, він перемінився перед ними, і Божий голос сказав, «Це син мій улюблений, у котрому моє благовоління».
The voice of God said, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." This voice which came from heaven we heard when we were with him on the Holy Mount.
І цей голос, що зійшов з небес, ми чули, як були з ним на святій горі.
But, he said, we have a more sure word of prophecy.
До того ж, сказав він, ми маємо найдостовірніше пророче слово.
Remember, Jesus was giving a prophecy when he said, I'm coming?
Пам'ятаєте, Ісус дав їм пророцтво, коли сказав «Я прийду».
We have a more sure word of prophecy, and he's talking, he would have said propheticos, and he means the prophets of the Old Testament.
Ми маємо найдостовірніше пророче слово. І він вживає слово «профетікос». Це означає пророків Старого Завіту.
We have a more sure word of the propheticos, the prophets, whereunto you do well that you take heed as unto a light that shines in a dark place.
Ми маємо найдостовірніше слово профетікос, пророків. І ви добре робите, коли звертаєтеся до нього, як до світильника, що світить у темному місці.
Now, I'm leaving. Jesus hasn't come yet.
Тобто, я відходжу, Ісус ще не прийшов, настане темний час, але ось
It's going to get dark, but there's some light for you. There's a place for you to look, and you'll see light.
Так.
світло для вас.
Where is it? The Old Testament prophets.
Ось те місце, на яке ви можете подивитися і побачити світло.
Until the day dawn and the day star arise.
Де воно?
In your hearts, knowing this first, that no prophecy of the Scripture, and he's not talking about all the Scripture, he's talking about the propheticos, the prophets.
Пророки Старого Завіту. Доки не почне розвиднятися день і не засяє ранкова зоря в серцях ваших. Знаючи насамперед те, що жодне пророцтво в Писанні, він не говорить про все Писання, він говорить про профетікос, пророків.
No prophecy of the Scripture is of any private interpretation.
Жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного вирішення, тобто воно не є відокремленим.
That means isolated. No prophecy that Isaiah gave can be isolated from the prophecies Jeremiah gave.
Жодне пророцтво, яке дав Ісая, не може бути відокремленим від пророцтв, які
Я розумію.
They've got to make a harmony.
дав Єремія. Вони повинні перебувати у згоді.
And you could take a verse out of any of the prophetic scriptures and prove anything you wanted to.
Ви могли би взяти якийсь один вірш з будь-якого пророчого писання і довести все, що вам завгодно.
Some people have taken verses out and proved that Jesus already came, and he already gathered up 144,000, and they're in heaven right now, and nobody else can make it.
Деякі люди виривали вірші з контексту і доводили, що Ісус вже прийшов, що Він вже забрав 144 тисячі і зараз вони перебувають
See,
Ми зараз живемо у пеклі.
на небесах, і більше ніхто туди не потрапить.
yeah, right, no kidding. And then when you're dead, you're dead like a dog.
Так, ти права.
That's not right.
Без жартів.
So all the scriptures have to make a harmony.
А коли ви помрете, ви будете мертві, як собака. Це неправильно.
They have to go together.
Всі місця писання повинні бути узгоджені.
No prophecy of the scripture is of any private or isolated interpretation, for the prophecies came not at one time by the will of man, but holy men of God spoke as they were moved by the Holy Ghost.
Вони повинні узгоджуватися. Жодне пророцтво в Писанні не залежить від власного або вирваного з контексту вирішення, тлумачення. Бо ніколи не були пророцтва з волі людської, а промовляли його святі люди Божі, спонукані Духом Святим.
Now, what we're going to do this week, we're going to look at the Old Testament prophets. We're going to look for the light shining in the dark place.
І що ми будемо робити цього тижня? Ми будемо розглядати пророків Старого Завіту.
We will look at it as it involves Israel, because there's much light in the Old Testament of what's going to happen in Israel.
Ми будемо шукати світла, яке світить у темному місці. Ми будемо розглядати ті пророцтва, які стосуються Ізраїлю, тому що у Старому Завіті є стільки світла про те, що відбудеться в Ізраїлі.
We will look at it as it involves Egypt. There have been great changes in Egypt since the first of the year. We don't know exactly how they will turn out or even what's transpired by the time of this broadcast, but we do know how they are going to end up because the Bible tells us.
Ми розглянемо, якою є роль Єгипту. В Єгипті відбудуться великі зміни. Ми не знаємо, чим все закінчиться і що може статися до кінця цієї передачі,
The Bible
Врешті-решт, так або
але ми
tells us in
інакше.
знаємо, як все закінчиться, тому що Біблія говорить нам про це.
Isaiah 19, Zechariah 14, we're going to be reading about what the Bible says is going to happen in Egypt.
Біблія говорить нам про це у 19 розділі книги Ісаї і 14 розділі книги
So we're
Хвала Богу.
Захарії.
not in the dark.
І ми прочитаємо, що Біблія говорить про події, які
We've got the light. Amen.
Амінь.
And we're going to look at that light because a lot of people don't know how to look at the light of the prophecy scriptures.
повинні статися в Єгипті. Тобто ми не в темряві, ми маємо світло. І ми будемо дивитися на це світло, тому що багато людей не знають, як дивитися на світло пророчих місць Писання.
So we're going to do that, and it will help you know what time it is.
Отже, ми це зробимо, і це допоможе вам
Так.
God is talking to us about an awakening.
зрозуміти, який зараз час. Бог говорить нам про пробудження. І один наш дорогий друг, Божий пророк, прокинувся вранці, і Господь сказав йому: «Ти молишся за пробудження».
And a dear friend of ours, a prophet of God, he woke up one morning and the Lord said, "You've been praying
А що передусім роблять люди, коли прокидаються вранці? І Господь сам відповів йому. Вони дивляться на годинник, щоб побачити, котра година. Ось що вони роблять передусім.
Я так і зробила сьогодні вранці.
Так, і цей чоловік, брат Уайзман, сказав, я намагався не робити цього. Я хотів перевірити себе. Коли я прокидався уночі, я намагався не дивитися на годинник. І я відчув це побудження. Мені потрібно було подивитись на годинник. Ізраїль – то Божий таймер. Народи пророцтва – то Божий таймер.
Ви дивитесь на годинник, а потім говорите: «О ні, цього не може бути». Але так і є.
Але так і є, і часу стає менше.
Так.
Алілуя! Отже, ми будемо розглядати Божий таймер. Ісус сказав, спостерігайте за смоківницею, спостерігайте за іншими країнами пророцтва.
Амінь.
Ми будемо спостерігати за ними цього тижня. І вони покажуть нам, що час Ісуса вже майже настав.
Для нас це хороша новина. Не пропустіть жодної з цих передач, обов'язково зробіть все необхідне, щоб почути це. Адже вам потрібно ходити рівною дорогою.
Так.
Вам потрібно знати, який час зараз на годиннику.
Так.
Великому годиннику.
Великому годиннику.
Біллі допоможе нам. Ми з Біллі зараз повернемось. Ми хочемо запропонувати вам наші матеріали. Вони стануть вам у нагоді, коли ви отримаєте їх, відразу ж почніть читати їх.
Це правда, так.
Біллі також порадить нам прочитати деякі книги.
Не зволікайте. Тому що Ісус сказав, спостерігайте за смоківницею, спостерігайте за Ізраїлем, спостерігайте за іншими народами пророцтв.
Так.
And the prophet.
Ми хотіли би запропонувати вам наш партнерський пакет.
We're going to talk about one of the biggest signs that
Ми будемо говорити про найбільшу ознаку скорого приходу Ісуса – це повернення євреїв додому.
Jesus is about to come is his bringing the Jews home.
Про те, як Бог використовував людей, щоб зробити це.
And this is how he worked through men to do it. Now, we're going to be talking about these 2 weeks, the signs in the Jews and in the nations and in the church.
Ці 2 тижні ми будемо говорити про ознаки серед євреїв, народів і в церкві. Ми поговоримо про те, що ми близькі до вибуху божественного зцілення, вибуху чудес.
We're going to talk about something we're just about to have an explosion of divine healing, an explosion of
І також ми радимо
Слава Богу!
miracles.
вам не забути про пакет
Ми
And so here we have the
зцілення.
готові.
DVD, Know Him as Healer.
Саме так ми можемо розпізнати Ісуса. Цю книгу написали
That's how we find
Алілуя!
Кеннет і Глорія Коупленд.
Jesus. This is by Gloria Copeland.
Я чула про них.
I've heard of her.
І я чула про них.
Glory to God. Did you know it says on the back that God never intended anyone suffer with sickness or disease?
Слава Богу. Вона говорить, чи знали ви, що Бог ніколи не планував, аби люди страждали від хвороб чи недуг?
His way is perfect health.
Так.
Його план – досконале здоров'я.
Якщо ви хочете замовити ці книги, зробіть це сьогодні. А коли отримаєте їх, не відкладайте їх на поличку, але відразу ж прочитайте. Ми любимо вас. Це Глорія і Біллі нагадують вам, що Ісус є Господь.
І він скоро повернеться.
Скоро!
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share, when his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Hallelujah. Will you be there? Yeah. Praise the Lord. Hallelujah.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Дайте йому слова. Розумієте? Він може робити тільки те, про що люди на землі просять його, про що вони моляться і вірять йому. Немає значення, чи це стосується вашого зцілення, чи благословення вашого народу. Той, хто має на землі владу, повинен просити його, і тоді він зможе це зробити.